В Івано-Франківську розпочалися спроби закрити соціальні аптеки. Про це заявляють активісти громадського форуму. Всі чотири заклади торгівлі медпрепаратами інспектують фахівці держлікінспекції. Позапланові перевірки напередодні виборів, впевнений лідер форумців Юрій Соловей, організували не випадково.
Діюча міська влада, яка 4 роки нічого не робила для франківців, і сьогодні, можна сказати, зубами вцепилася в свої крісла, ні до чого більш мудрішого не додумалася, як до застосування адмінресурсу, в першу чергу, з метою закриття соціальних магазинів і соціальних аптек.
Від коментарів працівники держлікінспекції відмовилися, тож дізнатися, що саме та чому вони перевіряють, не вдалося. Водночас присутність інспекторів у соціальних аптеках обурила івано-франківців.
Ця аптека спасає людей. Такі люди, які на пенсії, вони набагато тут дешевше ліки купити, як в таких аптеках. Чого ще зазіхають на цю аптеку?
Я їду здалека, з села, сюди до цієї аптеки, аби купила танче, бо я хворію, багато мені треба лікарства купувати. А я шукаю, де танче, їду сюди, тут танче, їду сюди і купляю тут. Навіть слів не маю сказати, хто хоче її закрити, хто хоче людям гірше зробити. То я думаю, що повинні за людьми ставати, за такими старший вік, кожен хоче лікарства купити. Та й повинна аптека працюватися, а не закривати її.
На думку мешканців, перевіряти потрібно роботу тих торгових закладів, які відпускають ліки за значно дорожчими, ніж в соціальній аптеці цінами. Водночас лідер громадського форуму Юрій Соловей впевнений, соціальні аптеки не закриють, адже для цього немає жодних підстав.